Учениця п'ятого класу Хорівського ліцею Юрчук Олександра Павлівна. Вірш Тараса Шевченка "Сестрі". Минаючи убогі села, пладніпрянські невеселі, я думав, де ще прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорбі собі стоїть, неначе дівчина хатина, Дніпро геть-геть собі розкинувсь. Сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдиная сестра. Многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає за хвилі човен доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле. І ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Ось так нам довелося йти, ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.